Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Я сьогодні з вами спілкуюся через телеграм-групу. А як ви гадаєте, завдяки чому я з вами вийшла на зв'язок? Не знаєте? Тоді спробуйте відгадати загадку і одразу дізнаєтесь. Він про все на світі знає та багато часу забирає. Вже не можна уявити, як тепер без нього жити. Здогадалися, малята? Це інтернет. Світ інтернету є цікавим та різноманітним. Завдяки ньому ми можемо спілкуватися один з одним на відстані, дізнаватися потрібну нам інформацію, переглядати улюблені ролики та мультфільми. Проте існують правила для безпечного користування інтернетом. Послухайте їх уважно. Не надавай нікому без дозволу батьків свою домашню і особисту інформацію, адресу та номер телефону. Ні в якому разі не відповідай на провокаційні та грубі листи. Не заважай іншим користувачам, коли вони користуються гаджетами. Не давай свої паролі нікому, крім батьків, навіть найближчим друзям. Не заходь на сумнівні сайти. Пам'ятай, що зустріч з інтернет-знайомими в реальному житті може бути небезпечною. Знай, що не вся інформація з інтернету є достовірною та правдивою. Занадто довге користування інтернетом викликає інтернет-залежність. Завжди поводься у мережі так, як би ти хотів, щоб поводились з тобою. Якщо ти знайдеш якусь інформацію, що тебе турбує, негайно сповісти про це батьків. Не забувайте вивчених правил, користуйтесь інтернетом з користю. Не можу уявити життя без інтернету, що всі куточки світу заплів свої тенети. Лиш кнопку я натисну, відкриється в вікні. Новин велика збірка, і правил, і статті.
Встають переді мною найвищі в світі гори. Та є у павутинні картинки нехороші і сайти підозрілі, настроєні вороже. А є такі там сайти, мов вовк в овечій шкурі. Поки їх розпізнаєш, вони тебе обдурять. Учись добру в мережі, шукай знання й новини, а сайти злі, що брешуть, обходить ми повинні. Малята, користуйтеся інтернетом з користю та безпечно. До нових зустрічей!